Всім гарного дня, рада вітати вас на каналі. Сьогодні ми подивимось покупки, які в мене були в лютому місяці двадцять третього року. І з чого хочу почати, це з міцелярної водички від компанії Eveline. Побач-, побачила новеньку. Хотілося би спробувати. Досить бюджетна, сімдесят п'ять гривень обійшлася мені в Watsons. В принципі, Eveline міцелярки мені підходять, вони не щипають очі. Побачимо з розовою водою, що вона з себе представляє. Також в магазині Єва не змогла втриматись і придбала отакий прекрасний наборчик. До набору входять, до набору входять скраб для тіла, лимонний, ой, божечки, лимонний курт і мус для тіла. Муси для тіла в мене цієї фірми вже були, але був якийсь чи з малиною, чи з... Коротше, якийсь рожевий був. Дуже круто пахнуть. Це марка українська. Не знаю, чи тут пише, чи тут не пише, де вони виготовляються. Дніпро. Місто Дніпро виготовляє такі малесенькі, миленькі баночки по сто п'ятдесят мілілітрів. Термін, терміни круті. Певно, вже дістану з коробки, бо, в принципі, це для себе забралося. Так, коробочку викидаємо. Набір обійшовся десь чи в сто тридцять, чи сто двадцять гривень. Вважаю, що це досить приємна ціна. І набрала я собі в цьому місяці листових масок і патчей. Патчі зробила для себе висновок, що в банці мені купляти немає сенсу, бо користуюся я ними досить рідко, в основному як паличкою-виручалочкою, тому взяла отакі дві сашеточки. Це також, якщо не помиляюсь, наша українська торгова марка Beauty Derm. Так, і де вона виготовляється, божечки, щоб тут щось трохи... А, ні, вироблено в Китаї, але креми для рук, вся остальна косметика е- виготовляється в Україні. Замовник Натурпро, Шевченка, місто Дніпро. Ось такі прозорі патчі з колагеном. Е- і набрала листових масочок на знижці китайських. Ну, по суті, вони всі, всі в мене в покупках були китайські, от такі. Навіть не знаю, як це прочитати. Да, як це прочитати і що за фірма.
Масочка з чорними соєвими бобами. З, боже, боби мунг. Ну, не всі, в принципі, йдуть зволожуючі. І з рисом. Такі масочки. І торгова марка Mond'Sub була, була представлена в Сільпо. Зараз не знаю, чи є вона, чи нема в наявності, з вітаміном Б, з вітаміном Е і з вітаміном С. В принципі, дуже, дуже круте оформлення. За свою ціну, щось в районі двадцяти гривень вони мені обійшлася кожна. Оформлення просто супер. Виглядає дуже круто. Від компанії Mond'Sub я брала патчі для, точніше, під очі, і вони мені дуже сподобались. І був в мене невеличке було замовлення від компанії Oriflame. Замовила <clears throat> з розпродажу отакий гель для душу. Він у мене був, Cranberry Bliss. Дуже крутий ягідний аромат. двісті мілілітрів. В принципі, як тако побалувати себе, то <laughs> вистачає його. Якщо, якщо він відкритий не один, то вистачить його надовше. А так, дуже класний аромат у нього. І а, також в Єві я придбала для себе отаку палеточку для брів Патрісія Ледо. Боже, щоб вона відкривалася так просто, було б взагалі. І що саме приємне, це те, що в набор, в набір входить малесенький такий пінцетик. Ну, дуже приємно. Так, зараз дивимося свотчі заодно, бо вже я її вставлю в догляд, точніше, в декоративну свою косметичку. Така малесенька, дуже приємна матова коробочка в неї. І відтінки досить насибельні, майже однакові по відтінку. О, так краще буде видно. Але круто виглядають. І замовила в Oriflame. Що ж я все-таки замовила? Замовила собі супер туш Giordani Gold. Все хотіла її попробувати, була хороша ціна.
І вирішила, що мені треба в запас її. Дуже круте оформлення в неї. На рахунок її дії не скажу, бо ще її не пробувала. Більш детальний огляд буде в порожніх пляшечках, баночках. І мою любов замовила, також була на хорошій ціні. Wonderlash п'ять в одному. Oriflame, ну, ця туш <clears throat> не потребує якоїсь додаткової реклами. Це, в принципі, йде е, бестселер компанії. І що ж я саме, саме те, що я більше всього хотіла, але мені не досталося в першому, в перші дні каталогу, це помада для збільшення губ в відтінку попеляста троянда, якщо я не помиляюсь. Да, попеляста троянда. Код продукту сорок три двісті дев'яносто шість. І виготовлена вона в Польщі. Отакий відтінок має. Вже спробувала на губах, трошки щипає, але досить терпимо. Боже, як то гарно так намалювати. Там вигнутий зріз. Помада має шимер, але дуже приємна на губах. Дуже круто пахне, чимось солодкуватим, з відтінком м'яти. От її я хотіла і дуже задоволена, що все-таки вона в мене є. Ця помадка. Боже, а де фокус подівся? О, от з того і треба було починати. І замість плати за доставку завжди беру якісь такі прикольні штучки. Цього разу взяла дорожню косметичку. Вона була того року представлена в каталозі з такою петлею. Ой, навіть кадру не вистачає, щоб показати. От така величезна косметичка в дорогу. Рахую, що досить, досить вона буде зручна в дорозі. Десь можна повісити, розкласти, зразу все видно. Тут три кармани, один плотніший, другий в сіточку. Ну, мені згодиться. І це було все моє замовлення, всі, всі мої покупочки за лютий місяць. Дякую, що лишалися зі мною. Всім гарного дня, мирного неба і ще побачимось!